Цей скандальний український політик назвав негідником Бандеру, стверджував, що українцям, цитуємо, свідомо нав'язують ідеологію бандерівщини і нацизму. Відомий своєю проросійською позицією, він був одним з авторів ганебного мовного закону та звинувачувався у розпалюванні національної ворожнечі. А потім втік услід за Януковичем до Росії. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз Вадим Колесніченко, і пригадати найгучніші скандали, у яких він фігурував. Докладніше далі. Український політик, екс-нардеп та проросійський колабораціоніст Вадим Колесніченко, який представляв партію регіонів у Верховній Раді, отримав сумнівну репутацію. Цей фігурант багатьох гучних скандалів народився двадцять першого березня п'ятдесят восьмого року в місті Умань Черкаської області. Навчався в Уманському сільськогосподарському інституті та Українській юридичній академії. У дві тисячі першому році став членом партії регіонів, а через шість років народним депутатом України від партії регіонів. Також він був народним депутатом кількох скликань. Вадим Колесніченко став одним з авторів скандального мовного закону, відомого як закон Ківалова-Колесніченка, ухваленого у дванадцятому році. Цей закон надавав російській мові статус регіональної у низці областей України, що викликало широкий протест серед українського суспільства. Цитата. «Слід оцінювати професіоналізм, а не те, якою мовою людина говорить. Треба бути ідіотом, щоб пропонувати таке. У нас фашизм уже фактично гордо підіймає голову», казав Колесніченко. Він не тільки неодноразово негативно висловлювався про українську мову, а й відкрито підтримував федералізацію країни. Колесніченко завжди виступав за тісні стосунки з Росією. Серед інших гучних скандалів, екс-нардеп також став сумно відомим завдяки інциденту в аеропорту Жуляни. Коли політик прийшов на реєстрацію без паспорта, працівниця авіакомпанії логічно відмовилася реєструвати Колесніченка, а той пригрозив їй звільненням і тим, що жінці доведеться працювати двірником. У результаті депутата все ж не пропустили на літак, і він подав до суду на працівницю авіакомпанії. Скандальні висловлювання Колесніченка, який не соромився називати опонентів дебілами, сформували його репутацію як політика, що системно користується образами і радикальними ярликами. Також загальновідомий вислів Колесніченка, що нібито Сталін набагато розумніша і колоритніша фігура, ніж негідник Бандера. Кінець цитати. Тож не дивно, що у чотирнадцятому році після Революції Гідності, коли режим Януковича впав, Вадим Колесніченко доволі передбачувано втік з України до Росії. За деякими даними, він переїхав до Криму, який був окупований Росією, а пізніше до Російської Федерації. Там він отримав російське громадянство, став очільником російської партії «Родіна» і навіть планував балотуватися на посаду губернатора у Севастополі. Однак його не було допущено до виборів.
Наразі Вадиму Колесніченку заборонено в'їжджати на територію України і повідомлено про підозру у державній зраді. Станом на двадцять п'ятий рік він досі продовжує вести, так би мовити, громадську діяльність і періодично з'являється у російських медіа. Діяльність його в основному спрямована на підтримку ідей так званого «русского міра». Під його керівництвом рідна Луганщина перетворилася на один з найбідніших регіонів України. Він був одним із найвпливовіших політиків за біглого президента Януковича, але після Революції Гідності сам опинився у в'язниці. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про Олександра Єфремова, колишнього народного депутата і голову партії регіонів з проросійською позицією, який підтримував сепаратистів. Що з політиком зараз, докладніше далі. Єфремов народився у Луганську у п'ятдесят четвертому році. Навчався на інженера-механіка у місцевому машинобудівному інституті. Працював за фахом на верстатобудівному заводі у Луганську. Вступивши в компартію, Єфремов почав швидко будувати кар'єру. Спершу він був секретарем у партійних організаціях, а згодом почав обіймати керівні посади на різних місцевих підприємствах. У дев'яносто восьмому році Єфремова обрали очільником Луганської облдержадміністрації. Протягом його керівництва гірники шахт імені Баракова, Диванної, Краснодарської Південної та Суходольської Східної влаштували масовий пікет, щоб їм виплатили зарплати за два з половиною роки. Тоді вперше в незалежній Україні беркутівці використали проти мітингувальників кийки та сльозогінний газ. Натомість гірник Олександр Михалевич чинив самоспалення як протест проти місцевої влади. Під час головування Єфремова Луганщина стала однією з найбідніших областей в Україні. Була висока заборгованість по зарплаті, зростало безробіття та поширювалися епідемії ВІЛ-СНІДу, туберкульозу і гепатиту. У дві тисячі шостому році Єфремов потрапив до Верховної Ради, де став заступником голови партії регіонів Віктора Януковича. Згодом політика призначили очільником фракції регіоналів у парламенті. У Раді Єфремов послідовно займав проросійську позицію. Зокрема, він був співавтором скандального мовного закону, який зміцнював статус російської в Україні та виступав проти вступу України до НАТО. Він критикував Євромайдан, стверджуючи, що важливі питання вирішуються за столом переговорів за участю професіоналів. Також Єфремов підтримував диктаторські закони, які обмежували права українців. Неприємності в політика почалися у чотирнадцятому році, коли Генпрокуратура розпочала кримінальне провадження щодо Єфремова через зловживання владою. Йшлося про тиск на працівників Луганськвугілля під час придбання послуги з монтажу гірничо-шахтного устаткування та низьковольтної апаратури. Підприємство підписало угоди з підконтрольними Єфремову компаніями за цінами, завищеними втричі. Тоді держава зазнала великих збитків.
А у п'ятнадцятому році екс-нардепа звинуватили вже у фінансуванні тероризму, обравши запобіжний захід шістдесят тисяч гривень застави. Також проти політика відкривали кримінальне провадження щодо розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Згодом справу закрили. У шістнадцятому році дійшло навіть до ув'язнення, коли Єфремова затримали за підозрою у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. Йшлося про те, що політик організував захоплення ЛОДА та Ес Бе У на Луганщині та чинив дії з метою зміни державних кордонів України. Протягом трьох років він перебував у слідчому ізоляторі Старобільська Луганської області. А у дев'ятнадцятому році запобіжний захід змінили на цілодобовий домашній арешт. Так суд відпустив екс-нардепа під особисте зобов'язання. Перед повномасштабним вторгненням росіян Єфремов кілька разів їздив у країну-окупантку. Після початку наступу екс-нардеп втік через Словаччину до Росії. Там політик зареєструвався у московському житловому комплексі «Тріумф Палас». Апартаменти у будинку, виконаному в стилі сталінського ампіру, вартістю понад сто шістдесят мільйонів гривень, записані на сина екс-нардепа Ігоря Єфремова. До того ж, Єфремов має російський страховий номер. Це означає, що він зможе отримувати російську пенсію. Колишній нардеп не засуджує країну-окупантку за війну проти України. Зважаючи на те, що Єфремов живе в Росії, можна припустити, що він підтримує кремлівський режим і розпочату нею війну. У травні двадцять п'ятого року Єфремов з'явився на круглому столі у Москві. Це був пропагандистський захід, під час якого обговорювали майбутнє України. Окрім Єфремова, там були екс-нардепи Ренат Кузьмін і Володимир Олійник, екс-голова Луганської облради Валерій Голенко. На фото помітно, що екс-нардеп суттєво постарішав і набрав вагу з моменту, коли його бачили востаннє в Україні. Його називали одним із найвпливовіших сірих кардиналів української політики. Він був кумом біглого президента Януковича. Його звинувачували у розгоні Майдану. Сергій Льовочкін, відома постать в українській політиці, був одним із лідерів забороненої в Україні партії О Пе Зе Же і очолював адміністрацію президента за Віктора Януковича. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як змінився і де з'явився нардеп, який був замішаний у багатьох великих скандалах. Докладніше далі. Український політик Сергій Льовочкін народився у Києві сімнадцятого липня сімдесят другого року, де здобув вищу економічну освіту, а пізніше став кандидатом і навіть доктором економічних наук. Також закінчив Українську академію зовнішньої торгівлі за спеціальністю міжнародне право. З дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий рік Льовочкін займався підприємницькою діяльністю та водночас був радником губернатора Донецької області Віктора Януковича. З кінця дев'яностих розпочав роботу в адміністрації президента Леоніда Кучми, з яким поріднився. Тоді Кучма став хрещеним його дочки Олени. Льовочкін пройшов шлях від консультанта до першого помічника очільника держави. Згодом став радником спікера Верховної Ради Володимира Литвина. дві тисячі Року він приєднався до Партії регіонів, а коли Віктор Янукович прийшов до влади, то зробив Льовочкіна главою адміністрації президента. У січні чотирнадцятого року Янукович його звільнив і одразу призначив своїм радником. З Віктором Федоровичем, до речі, Льовочкін також встиг поріднитися. Після втечі соратника з посади його, звісно, звільнили. Льовочкін – народний депутат шостого, восьмого та дев'ятого скликань. За роки роботи його називали одним із найвпливовіших сірих кардиналів української політики. Нардеп неодноразово потрапляв у скандали. Льовочкін мав тісні зв'язки з олігархом Дмитром Фірташем. Вони контролювали значну частку акцій телеканалу «Інтер», який вважався одним із найвпливовіших в Україні. Після початку війни на Донбасі канал не раз опинявся у центрі скандалів через свою проросійську позицію. Льовочкіна і Фірташа критикували за використання медіаресурсу у власних політичних цілях та просування вигідного їм наративу. Ба більше, Віктор Янукович звинуватив екс-главу А П Льовочкіна та бізнесмена Фірташа у розгоні студентів на Євромайдані у ніч на тридцяте листопада тринадцятого року, що спричинило початок Революції Гідності. Автором розгону Майдану Льовочкіна називав і тодішній міністр Ем Ве Ес Арсен Аваков, зазначивши, що його місце у в'язниці, а не в парламенті. Але у сімнадцятому році начальник департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури заявив, що Льовочкін не причетний до розгону студентів. Сам нардеп назвав звинувачення у свій бік, цитуємо, казками із політичного склепу. У двадцятому році, вже за часів Володимира Зеленського, нардеп Льовочкін заявляв, що ніколи нічого поганого не говорив про президента і від нього у свій бік не чув нічого поганого. Політик говорив, що члени його політичної сили О Пе Зе Же об'єдналися заради миру в Україні та готові співпрацювати з командою Зеленського. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій Льовочкін залишив країну. Незабаром з'явилася інформація, що він ненадовго повернувся, а потім знову виїхав за кордон. Вже за кілька днів його помітили на футбольному матчі у Польщі. Про це повідомлялося у розслідуванні журналістського проєкту «Схеми». Цікаво, що народний депутат так і не висловився про повномасштабну війну. За даними розслідування журналіста «Української правди» Михайла Ткача, Сергій Льовочкін облаштувався у Франції, в елітному особняку на Лазурному узбережжі. Журналісти зазначають, що вілла ретельно охороняється та обладнана камерами спостереження. А навесні двадцять третього року ЗМІ з'ясували, що Льовочкін разом із Григорієм Суркісом перебували у Ніцці, у Франції. Журналісти повідомили, що вони літали до Відня, де, ймовірно, зустрічалися з олігархом Дмитром Фірташем. Згідно з інформацією, яку повідомляла «Українська правда», у двадцять четвертому році Сергій Льовочкін оформив опікунство над мамою. Це дозволяє йому офіційно залишати територію України під час війни. А якщо спиратися на картку депутата у Верховній Раді, то станом на вересень за двадцять п'ятий рік він потрапив до списку зведеної реєстрації рівно два рази – у лютому та вересні. При цьому дивним чином йому вдалося проголосувати за скандальний липневий законопроєкт чотириста чотирнадцять про обмеження повноважень НАБУ і САП. А двадцять другого серпня Мар'яна Безугла опублікувала фото Льовочкіна у Раді зі словами, що це перша його поява за місяці, а то й роки. Ну просто Фігаро тут, Фігаро там. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.